двадцять четверте лютого. Ранок. Мирне життя України раптово закінчилось і почався новий відлік часу.
Сьогодні відзначають три роки від дня, який змінив наше життя, долю нашої країни і кожного з нас. Цей день увійшов в історію як символ незламності, мужності і безперечної єдності нашого народу. Ми згадуємо кожного, хто віддав своє життя за мир та свободу нашої України.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів, солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять людей, і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живі.
Тримайся, нене, стій заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Гуртуються діти і друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог і щезне злого план.
Не здавайся, моя рідна Україно, не смій вклонятися лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру й добра.
Просімо українці всього світу, просімо у Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в тій битві, щоб була милість Божа і броня.
Україно моя, не хвилюйся, за тебе стоїмо, як стіна, майбутнє чекає тебе кольорове, бо в тебе об'єднана дружня сім'я.
В цей час, коли на захисті країна, цей дух у серце тихо ви пустіть, бо потребує захисту кожна дитина. Допоможіть, врятуйте, захистіть.
Захистіть дітей, закрийте небо, щоб вони мали час зустріти та прощати. І солдатам дайте по жилету, щоб вони могли нас захищати.
Захистіть від сліз та від нещастя, від поранень, від пекучих ран. Подаруйте мир нам, подаруйте щастя, подаруйте легкості нам старт.
Захистіть нас, прошу, від навали, від нападу ворогів, злочинства. Нам набридли кулі та підвали, що не дають щасливого дитинства.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодні.
І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.